І так, друзі, ось наш Nissan Rogue Sport. Автівочка вже на митниці, розмитнюється. По пошкодженнях заміна двох дверок і чуть-чуть підрихтувати потрібно буде поріг, але нічого критичного. Давайте з цієї сторони подивимось. Це в нас 21 рік, 70 тисяч миль пробіг. Ця сторона повністю ціла. Є в нас безключовий доступ на автівочці. Подивіться, в якому стані салон. Навіть хімчистки не потрібно робити. Легеньке прибирання, є підігрів сидінь, кермо як нове. Ось. І з цієї сторони. Автівочка в нас 21-го року, 70 тисяч миль пробіг. Ціна автомобіля без ремонту 11 600. Я вважаю, що тачка бомба. Свіженька машина за адекватні гроші, невеличкий кросовер, який підходить прекрасно для міста і невеликий по габаритах. Тому, кого цікавлять вигідні автомобілі, звертайтесь. А ця тачка